Доброго ранку всім і гарного дня! Вітаю в себе на каналі Садочок Мрії Надії. Сьогодні в мене дві теми: огородження наших грядочок, проходи між грядочками і квітниками, огородження, вірніше, квітничків, ну і, можливо, грядочок. Ось, і трошечки про рослинки в контейнерах. Ось, у мене, наприклад, грядочки і квітники огороджені, в мене вони стаціонарні. Огороджували чим було. У мене це шифер, в основному шифер, і є з блоків. Ось, але самі, так скажемо, проходи, травичка. Мені б дуже, звісно, хотілося, щоб ці проходи були, ну, не знаю, чи якась плиточка, чи ще щось, ну, щоб не було травички, тому що вона все одно так чи іначе насіюється в грядки і в квітнички. От, але так як грядки огороджені не гарно, надію, що колись буде змога, <laughs> дасть Бог нам сил, здоров'я і перемоги жити в вільній, прекрасній Україні. Можливо, колись я зроблю гарні грядки, тоді будуть і нормальні проходи. Тому що шифер хвилястий, і навіть якщо постелити агроволокно, все одно буде погано. Ось. Тому я мушу мати, ну, травичку. Але щоб зілля хоча б не лізло в квітнички, воно то насіюється, але щоб швидко так не заростало, я свої грядочки огороджую. Кожен огороджує на свій смак і гаманець, тому що це все можна купити. Але навіть якщо було б купити змога, я б купила собі, замовила машину отакого каменю. Мені дуже подобається огородження каменем. Ну, <laughs> возити, ну, у нас легкова машина і там десь щось, і хоч у нас кар'єр, але так я не скажу, що десь по дорозі в нас багато цього каменя. Ну, скільки могла я, ми навозили, наносила на дві грядочки. Ось на цю грядочку і на сусідню. Ось грядочку. Квітничок мій найперший. Ось він загороджений, ось бачите, каміннячком. І це виглядає дуже і дуже гарно. Мені подобається. До речі, обрізала я свій ліатріс. У кого ліатріс бульбашковий, можливо сказати, цибульковий. <laughs> Про це я не знала, поки я цього року не відкопала. То йому насіння не потрібно, він насінням не сіється, а ділиться бульбочками. Тому ми обрізаємо, щоб наросли бульбочки.
Ну, а так, як в мене вже каміння небагато лишилося, тому мені приходиться огороджувати подекуди кирпичем. Що я і зробила, ось тут по боку, вже не так видно, під виноградиком. Але кирпич такий зістарений, ну це такий викинутий кирпич, кирпич, і воно виглядає непогано. Непогано, зато в мене завжди була тут проблема не тільки з бур'яном, а й з поливом, тому що водичка виливалася. Дивіться, як наросло в мене прекрасно вербозілля. Дивіться, яке воно прекрасне. І ось лобелія. Наталія з каналу «Всім про все» щиро і дякую. Я не думала, що лобелію можна обрізати, я б її викинула, тому що завжди мене лобелія цвіла до морозів, ніколи не засихала. У цьому році таке посухостійке літо. В ґрунті вона, звісно, не так засохла, в деяких місцях я обрізала, в деяких гарно квітує, а в горщику я хотіла викинути. Дивіться, прекрасно наростає. І мій прекрасний, хочу вам показати, аспарагус квітує. Ну, це кімнатна рослинка. Ну і перейдемо до квітничка, який я хочу ось також обложити кирпичем. Ось тут, як бачите, у мене дві грядки огороджено. Ну, це такі е, грядочки овочеві блоками. А ось уже під горішком в мене нічого немає. І ось постійно, ось тут, я вже не знаю, скільки раз я за літо висапала. Ну, просто, ну, неймовірно багато разів. І що саме погане, коли поливаєш, водичка стікає. Тому я хочу вкопувати кирпичі. До речі, мені хтось писав, що це не гарно викопати ті кирпичі, але в кожного свій, свій смак, це по-перше. По-друге, ми полегшуємо собі працю цим, що огороджуємо грядку. І по-четверте, не в кожного є можливість купити навіть ту стрічку якусь. А можливо, комусь і не подобається пластик. Це також можливо. Ось, наприклад, я вам покажу свою грядочку, яка обложена кирпичем мене вже давно, і вона мені дуже подобається. Саме ось ця моя тіньова грядочка обложена кирпичем. І коли я її показувала, мені хтось в коментарях написав, що заберіть той кирпич. <laughs> Мені цікаво, як я його заберу. Уявіть, що там буде. Саме зілля і при поливі, що там достанеться рослинам, як воно все буде стікати, квітник трошки припіднятий. Там в мене йде відмостка, тому там нічого не потрібно. Ось мульча притримує, так скажемо, воду, і вона не стікає туди до відмостки. Ось. А навіть якщо трошки стікає, все одно корінням рослинка підтягне, тому що там воно близько все. Ось. І от навіть дивіться, як це гарно виглядає, так як уже вона в мене давно так обложена, я не знаю вже скільки років, років п'ять чи шість. Ось навіть так появляється мох, і воно виглядає так <laughs> доволі досить гарно, таке, ну не знаю, якесь як таке зістарений квітничок. Мені він так дуже подобається.
Ось, і так боки так і в нього обложені. Ось. І так до кінця він так обложений, цей квітничок. От. А тут ось в мене дві грядочки. Це розсадна грядочка, вона шифер, а тут блоки. Ось, то тут також нічим ніяк не загородиш, тому що шифер хвилястий. Звісно, що тут, де, де блоки, я можу хоча б покласти між ними укривний якийсь матеріал загородити. От, можливо, я це і зроблю хоча б один прохід. Ну, побачимо. Мені головне зараз закласти кирпичем цю грядочку, щоб, тому що я знову її висипала тільки недавно, і зілля знову полізе. І поливати дуже погано. Дивіться, які вже величезні хризантеми. Це осінні. Не вистачає їм поливу. Звісно, ось вчора я поливала. Дощика так і немає. Не було і немає. За два місяці один дощ. То нижнє листя геть підсихає. І ось ця, оцей мій квітничок, наприклад. Тут в мене ось відмостка, але ось так виходить горбок. І ось оце все, все місце постійно заростає травою. І я мушу постійно випалювати. То я хотіла, щоб воно так уже це ґрунтопокривні якось отак розплилися трохи нижче. От як, наприклад, алісум скельний, він отут затуляє, і тоді вже не так зілля росте. Тому ось е, тут теж, я надіюся, саме закрити рослинками. Тут цей квітничок, бо тут відмостка, тут нічого, ну, не положиш. Ну, так як і ту грядочку біля цього, біля паркану я вже вкрила агроволокном. Потім привезу якось мульчі і прикрашу, і воно не буде видно. І буде добре. Е, Коли вкопаю кирпіч, покажу вам, як це виглядає. А ще хочу поговорити трошки про квіти в контейнерах. Ну і ось мої квіточки в контейнерах. Стоять вони обов'язково в мене під горішком. Тут практично завжди тінь. Тільки коли вже вечірнє сонечко, воно злегка сюди попадає, але це нічого. Тому що в контейнері навіть сонцелюбне все в тіні. Тому що пересихають швидко горщики, і полив тут потрібно дуже слідкувати, тому що буває, що я поливаю навіть кожен день. Але це все одно краще, чим ти посадив, так скажемо, де не потрібно, і е, все одно поливати в ґрунті також прийдеться багато, е, якщо немає дощів. Плюс е, в таку спеку ти ж не будеш саджати їх. Ось. Але треба дуже слідкувати. Ось вчора я всі свої рослинки, вони в мене були в п'ятсотграмових стаканчиках, я перевалила, ну я дивилася по кореневій, куди в який. Ось деякі в літровий горшочок, наприклад, мої кущики пухироплідник Little Devil, ось пухироплідник Лютеус мій, і це мій оця хеномелес, хеномелес. От. І я перевалила в більші горщички їх. Це обов'язково треба слідкувати.
І не забувати. І не саджати, звісно, що одразу великі горщики щось. Я саджаю маленькі, потім поступово перевалюю. Ось, вплоть до стаканчиків малесеньких. Ось, наприклад, платикодон. У мене ось маленькі стаканчики, де ось був більший, я вчора перевалила. Тому що, коли вони в невеликих стаканчиках, поступово пересаджуючи, можливо, додаючи, я додаю добрива пролонгованої дії, вони гарно наращують кореневу і швидко йдуть в ріст. Ось, ну, про це ще можна багато поговорити. Ось, це коли я вам буду показувати череночник, я там начеренкувала трошки, навіть незважаючи на таку сильну спеку, хоч пишуть, не приймаються черенки в таку спеку або тяжко приймаються, трошки там прийнялося. Ось, це окрема тема, про неї також треба поговорити, як оці черенки вирощувати, як щоб вони, так скажемо, пушився цей кущик. От, і чому я ще е, полюбляю, я вже казала, але ще раз наголошу, е, прозорі е, ці тари, так скажемо. Е, ну, по-перше, вони не так нагріваються на сонечко, якщо сонечко попадає світле. Ну, але кажуть, що коріння там видно, ну, не знаю. У мене в тіньочку. Е, темне нагрівається, мені здається, все одно скоріше. Але ось я бачу, наприклад, докуди дійшло коріння. Ось я вже бачу, що до кінця. Вчора я не замітила, але ось цей пенстемон треба вже перевалити. Або ж у відкритий ґрунт, або вже в більший горщик. От, наприклад, ось морозник, я бачу, що коріння тільки-тільки-тільки починає доходити до кінця. Тому я його не чіпаю. І практично бачу, які кущики, вже навіть якщо в мене ось тут я не бачу, то я розумію, що ще до кінця не дійшло, це літрові горшечки. Ось, ось так, такий в мене вже садочок в контейнерах, уже доволі зовсім невеличкий. Бачите, <laughs> вже багато чого висаджено в відкритий ґрунт, навіть в спеку. Просто я гарно проливаю рослину, щоб не розпався ком землі, обов'язково. І перевалюю, не порушаючи коріння, і стараюсь завжди прикрити світлим ящичком, якщо спекотно, щоб перші дні рослинці було легше. Так я роблю, і рослинки себе почувають прекрасно. Ось на прикладі каріопсиса тінкторія, неправильно я тоді вам назвала, я покажу. Я його перевалювала в сильну спеку. Тепер я вже точно пояснила у Наталі, це однорічник Каріопсис тікторія.
Дуже гарний однорічник. Але Наталя пише, що він гарно самосіється. Ну, якщо в мене буде змога, я зберу обов'язково насіння і трошки лишу, може, можливо, дійсно тут він само, самонасіється, тут немає в мене мульчі. Дуже гарний, пересаджений в спеку. Дивіться, як гарненько квітує. Отак я перевалювала, тому що вже йому в стаканчику було надтяжко. І ось чабер, який я вже обрізала, отут засушила, і пішли бокові гілочки в нього. Ось, ось такий прекрасний в мене. Ну, а тут, бачите, в мене йде стежечка від дверей до воріт. І тут, ну так виходить, що огороджено, а тут від мостка. А там по краю в мене також я вкопала в цьому році кірпич, тому що також там і зілля заходило, і при поливі, я ж кажу, це не дуже зручно. Тому ось так. Тому буду приступати до роботи, обкладувати свою грядочку, вкопувати. Я його трошечки вкопую, буквально трохи, тому що якщо просто так поставити, водичка все одно буде стікати, треба трошечки вкопати. І потім вам покажу результат своєї праці. Ну, от і все. Закінчила я вкладувати кирпич. Скільки мені хватило, на бік мені не хватило, але мені здається, що так краще, ніж було. Ось. І моя помічниця Леля мені допомагала. Далі, Люня? Каже, спекотно, жара, а ти, хазяйка, працюєш. Йдемо додому вже. Щас вже йдемо, я сама вже втомилася. Жара неймовірна. Знову тридцять градусів, ну, щас спало, це я працювала двадцять сім. Просто тут що горішок і тіньочок. Ось. Тому на бік не хватило. Ну, нічого, самшити я там дуже не поливаю, коли будуть, буде ще кирпич, я доложу. Ну, для мене це краще, ніж нічого. Тому що висапувати цю грядочку мені вже настільки надоїло, оці бока. Тому я і роблю ось стаціонарні грядки. Тому що я згадую свою матусю, найбільше вона не так в городах сапала, як оці всі, ну так скажемо, грядочки були не обложені, але ж проходи були. І оці боки вона обсапувала постійно і постійно довго. Ось, ще декілька днів. Показую просто зміни, хто, можливо, хоче таку гортензію Фрайс Мельба. Ось, дивіться, яка вона вже. От. Кожна волоть по-різному розкрашена. Дуже неймовірно гарна. От. Фрайс Мельба, кому подобається.
Гортензія, дівчата кажуть, по другому колу пішли квітувати флокси. А в мене оце він як заквітував білий, так він і квітує довго. От Наталя з дачечки казала, що в неї рожевий погано розростається. А в мене навпаки, рожевого вже не знаю, куди діти. А білого мало. І дуже він мені подобається. Волоті величезні. А ось Pink Diamond, я в інтернеті подивилася, вона починає, повинна рожевіти. Але я ще прочитала таку особливість, що вони змінюють колір саме волотисті гортензії, коли великі перепади температур, денна і нічна. Ось, ну, видно, для різних гортензій це різні температури. Наприклад, можливо, для Фрайс Мельба цих уже перепадів достатньо, а от для Pink Diamond, можливо, ні. Ну, будемо чекати, навіть цікаво, коли вона вже змінить свій колір. Ну, ось так в мене вийшла ця грядочка. Я рахую непогано, вона не маленька, її гарно обробляти, так скажемо, поливати. І практично тепер уже нема що тут і сапати. Там все так щільно засаджено. А ось якщо розростуться хости, ось чотири хости, вони, вони великі, це не маленькі хости, то тоді тут взагалі не буде що і, ну, там примули, примули практично не видно, вони всі підсохли, це весняні примули, і виглядають вони не особливо, тому я дуже люблю примулу Зібольта та що ефемероїд. Вона б була б відквітувала, сховалася під хостами, хости б гарно над нею розрослися. І для посухостійкого садочка, як у мене, примула Зібольта – це ідеальний варіант. Ось. Тому що ці примули виглядають дуже-дуже неохайно. От. Тому е, я рахую, що квітнички можна загороджувати, як вам подобається, що у вас є на будь-який гаманець, але е, нам треба берегти здоров'я. Ось, тому треба полегшувати собі працю. Тому далі я буду продовжувати свій квітничок під сіткою. Ось я повинна на тій неділі купити ще один кусок агротканини, але вже метр шістдесят візьму ширину, ось, щоб було більше покривало, тому що та грядка практично буде з кущів, вони розростуться, потім я закидаю якусь мульчею. Звісно, що це мульча буде з лісу, якась хвоя, якась кора, якийсь мох, де що там кабани гор, гірки нагрібають, оте все я згрібаю в мішок і забираю. Ось так. Тому бережемо своє здоров'я, нам треба дочекатися нашої перемоги і радувати всіх своїми квітучими садочками. Всім здоров'я, наснаги і мирного неба над головою. До зустрічі в нових відео. Всім дякую за увагу, за лайки, за підписки, за підтримку. І всього найкращого. До зустрічі!